Всім привіт! Я скачав нову зборку. На тій минулій там, ну, чесно, не міг я здати зерно. То, що було в бункерах. Ну, тут вже набагато краще. Я вже пробував, грав на іншій карті. Я би хотів показати саму карту. Так, вона велика, є великі поля, маленькі і середнячки. У мене п'яте, таке середнє. Не маленькі, не великі. Є, о, піски. Скоріше за всього, города, не дешеві. Багато техніки є. Зараз я вам всім покажу техніку, а ви подивитесь. Дивіться, ото ми не рахуємо. Ото не існує.
Ну, тепер я покажу, яка техніка у нас знаходиться на полі. Так, там є техніка як совєтська, так і нова. МТЗшні, сіялка, Дрон, 1500 Б і одна от це. Думаю, вам така зайде. Сподобається. Ну, добре, давайте. Всім гарного дня.